Всім привіт, всім хай, всім ку, з вами Viper на зв'язку. Ну от і підійшла п'ята частина пропозиції за золото в грудні, так скажемо, напевно, завершальна. Я точно не скажу вам, але це, напевно, буде завершальна пропозиція за золото. І що ж нам підкотили В Г? І, чесно кажучи, трошечки здивувався. Ну прям не трошечки, а конкретно здивувався те, що вони викотили. Ну, давайте дивитися з вами разом. Пішли, дивимося в магазин, заходимо. Найліпше, і що в нас тут? В нас тут Renegade. В принципі, це доволі непоганий апарат. Багатьом дуже до вподоби цей тяжик, прям роздає, дай Боже, але я на ньому заграти не можу, чому? Із-за його лючка. В лючок отримую по самій вінця. Але, але, броня є, в принципі, від башки може пограти, УВНчики є, ну доволі непоганий апаратик, доволі непоганий. На лінії фронту заходить дуже класно. Швиденький, мобільний, кедешка відносно швидка, ну, так скажемо, доволі класний тяжик, доволі непогана пропозиція. Потім ідемо далі. Зовсім нещодавний гість в нашій грі за бойову перепустку четвертий розділ п'ятдесят шість Т П. Чесно кажучи, багато хто його хейтив, багато хто його на нього плювався, але доволі непоганий апаратик. Пушка, так скажемо, відносно непогана, в принципі, по броні плюс-мінус є. Ну, коротше, відносно непоганий апарат. Можливо, хтось і задумається. І Лансен. Лансен — це доволі старенька СТшечка, яка в мене вже дуже-дуже давно. Попервах я на ній прям дуже-дуже багато грав, але потім якось я з неї зліз. Мені трошечки пушка перестала подобатись, там точності як такої нема, зведення як такого нема. Ну, коротше, як на мене, то п'ятдесят шість Т П в рази краще, ніж Лансен. Ну, це чисто таке моє. Давайте дивитися, що по пропозиціям. Renegade дев'ять тисяч триста золота, стиль тисяча сімсот п'ятдесят, п'ятдесят шість ТПшка, давай дивитися. десять двісті п'ятдесят, три тисячі стиль. Не знаю, потрібен вам той стиль чи ні. Хз, я, я якщо й думав щось брати, то геть ніяка ж не стилі. І Lansen C в нас за сім тисяч золота. Не знаю, і три тисячі п'ятсот стиль. За три тисячі п'ятсот золота віддавати стиль, ну таке собі, геть немає бажання. Не знаю, дивіться, в мене рейтинг такий, в мене рейтинг зараз ділить це перше місце Renegade, потім чуть-чуть від Renegade відстає п'ятдесят шість Т П і аж на третьому місці Лансен. Не знаю, я б напевно Лансена не всім і радив брати. Якщо й думаєте щось брати, то краще вже взяти Ренегата. Як на мене, це буде кращий вибір, ніж Лансена. От такі в нас пропозиції, от така в нас п'ята частина пропозицій за золото.
Хто чекав, багато хто чекав там Бурасіка, Рогу, але, як на мене, це все діло не буде за золото, в принципі. Я не думаю, що за золото вони колись це все діло викатять. Ну, можливо, колись там, але навряд чи. От такі пропозиції. Хто думав, що буде, так що думайте, думайте, думайте і щось обирайте, якщо хочете щось придбати. В принципі, Ренегатик непоганий, та й п'ятдесят шість ТПшка, я вам скажу, що доволі непоганий апаратик. От такі пропозиції, вони в мене є. Ренегат давно-давно вже я взяв також за золото його, але я ж кажу, мені не сподобалося на ньому грати із-за його лючка. Я не можу, я тільки виходжу, мені зразу дають в лючок. Таке собі, якось, не знаю, незвично грати з таким здоровенним лючком. Не знаю, подивимося. Майстра немає, в принципі, можна буде поганяти на ньому, спробувати взяти. Лансен також свого часу взяв, багатенько відіграв, але потім забив, тому що точності немає, зведення трендець як космічне. Ну, коротше, забив на нього повністю. І п'ятдесят шість ТПшка, я вам скажу, що напевно це в рази приємніше навіть, чим Лансен. Точність є, зведення є, ну, коротше, доволі непоганий апаратик. Вроді як і їде, вроді як все на місці. Тому... Але знову ж таки, якщо стоїть вибір між чимось, то, як на мене, то краще взяти Ренегата. Ренегат буде кращий. От таке відео, от такі пропозиції. З вас, як завжди, вподобайка, пальчик вгору, пальчик вниз, обов'язково свою думку, обов'язково свій рейтинг напишіть, що у вас на першому, що на другому, що на третьому, і чи... І взагалі, чи потрібно щось брати, чи не потрібно, хай золото лежить. Якось так, напишіть, буде цікаво почитати. З вами, як завжди, був Жека Вайпер. До скорої зустрічі.